Всіх. Так, е, сьогодні будемо підключати таку платформу, як Mistral. Це одна з нейронок, яка чудово справляється з аналізом тексту з квитанцій. Зараз фейкові квитанції, які скидають підприємцям про оплату, стали, скажімо так, проблемою. І зараз покажу, як налаштувати розпізнавання квитанцій. Е, велика проблема інших нейромереж: вони досить погано справляються з розпізнаванням кирилиці, особливо коли вона не дуже якісна. Що ж, почнемо. Потрібно перейти на Mistral A I посилання е, і зареєструватися. Тут нажимаємо Get Demo, заповнюємо всі поля, і після цього нам прийде email, якому треба буде підтвердити свій email. І ви отримаєте доступ вже до платформи. Наступний крок, який нам буде потрібно зробити, це вже отримати A P I токен. Буде потрібно перейти уже у це вікно, для того, щоб це зробити простіше і не шукати розгалуження різні в цьому сервісі, він досить розкиданий. Вводимо такі поняття. U R L, H T T P запит, slash slash, дві крапки, slash slash, chat, крапка, mistral, крапка A I, chat. Після цього ми зможемо вже отримати A P I токен. Переходимо сюди внизу, шукаємо шестерню, нажимаємо на неї, і ми отримуємо доступ уже до адмінпанелі. Переходимо тут A P I Keys і створюємо новий. Створюємо новий, даємо йому назву, хай буде яка-небудь. Чудово. І Create. Після того, як ми створили, копіюємо його. Копіюємо, і тоді треба обов'язково десь його зберегти, бо він потім вже не появиться. Додаємо стікер. В стікері видаляємо усе лишнє, там все лишнє, і додаємо сюди токен. Зроблю його гарним. Чудово. Зберігаємо. Наступне, що нам буде потрібно зробити, це вже налаштувати форму для заповнення. У нас вона буде потрапляти через форму з комп'ютера. Так, нажимаємо. Tab або плюс. Тут плюс. Наступне вводимо форму. Форма для заповнення. Вибираємо тригер. І тут у нас потрібно заповнити такі поля. Аутентифікацію ніяку не налаштовуємо, це вже в подальшому, якщо вам буде потрібно. Назву у нас буде файл. Descriptions. Опис тільки J P G. Чудово. Додаємо Add Elements, File name. Тут буде у нас в даному випадку data. Обираємо тип, файл. Велика кількість файлів відключаємо. Required file. Все чудово. Форма у нас налаштована. Тестуємо. Вибираємо файл. Саме цю квитанцію, у нас вона тут. Надсилаємо. Чудово, вона у нас потрапила в систему. Переглядаємо її, дивимося. Вона повністю згенерована A I-кою, тому нам потрібно якраз це обробити. В чому саме проблема буває з нейронками? Вони досить погано розпізнають кирилицю, потрібен спеціальний інструмент. Як бачимо, і так можна оприділити, що вона є фейковою, тому що є ареоли над, над написами, та відповідно виглядає вона непрезентабельно і неякісно. Лінії нечіткі, справжня квитанція цього немає. Що ж, продовжимо. Ми її отримали. Наступне, що нам потрібно буде зробити, це вже налаштувати з'єднання з Mistral. Вибираємо H T T P request і вводимо наступні налаштування. Звісно, можна піти у Mistral і почитати документацію, але зараз зробимо як я. Так, нажимаємо наступне. Вводимо тут U R L-ку Mistral. Вводимо ось цю U R L H T T P дві крапки слеш слеш A P I крапка mistral крапка A I slash v один slash files. Files. Хай буде так. І метод обираємо post. Це для того, щоб передати файл на Mistral. Чудово. Це ми ввели. Наступне, що нам потрібно, налаштувати send headers. Тут потрібно ввести такі поля, як такі поля, як Authorizations, Name і Bearer. Чудово. Після цього, як ми це введемо, ми вже отримуємо якісь дані, які туди передадуться. Але також нам потрібно send body, вказати, що ми саме будемо пересилати. Наступне, що ми тут вказуємо, send body. Вказуємо from data, параметр type from data, name, purpose. Так.
І O C R. Наступно даємо ще один файл параметр. Вказуємо вже файл, binary файл, name файл і звідки треба брати ім'я, дата. Важливо, щоб ці поля, ось це поле співпадало з ось цим полем. Чудово. Нажимаємо спрацювання. І, як бачимо, все пішло. Так, стоп. Метод post обов'язково. Перевіряємо, чи все сходиться. Чудово. Якщо передалося, чудово. На даний момент дані у нас тут завантажились. Наступне відео покажу, як з цим уже опрацьовувати далі. Сьогодні тільки токен. Контакти для зв'язку залишу під відео, тому звертайтеся.